Бурундукрафт, з вами Ігри ТБ Майнкрафт. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ Майнкрафт. І зараз ми будемо, ну, типа, не будемо, але <laughs> це буде частично Майнкрафт. Зараз я вам покажу, як імпортувати текстур пак, який ви, допустимо, зробили от в цій програмі. От в мене він такий от, український. Е, на Atlas Client. Тому що якщо ми натискаємо от так, я не знаю, оце от картинка мені якось не подобається, тому... О, во, оце от. Давайте назву надбудови. Називається Укр ПВП Пак. Посилання, до речі, на цей текстурпак буде в описі. п'ять точка п'ять. Ім'я автора. Ну, звичайно, ввожу свій нік. Леонід YouTube. І опис я завжди ставлю отакий от. <laughs> Ну, блін, ну, ну що балуватись тим описом? І якщо ви хочете на Atlas Client, то треба версію, ну, в принципі, стандартну лишати. Натискаєте галочку. І отут от
Меблі Френдлі в центрах меблів.
е, не імпортувати до гри, а завантажити на вітрину. Так. Далі знову чекайте ще одну рекламу. Ось, і ось далі є кнопка «Скопіювати в буфер обміну». Допустимо, ви скопіювали. Далі ви закриваєте, можете виходити. А, блін. У мене тут ніяких месенджерів немає. Виріжу. Пауза. Секунду. Ось, допустимо, ми зайшли в Viber. У вас, до речі, це може бути підписано як мої нотатки. В мене я це перейменував як моди, тому що я сюди скидаю моди всякі. Ось. Перекидаємо посилання. Можем, я його, до речі, якраз таки скопіюю і перешлю в, ну, типу, в опис. І там вже можна буде скачати. Показую, як скачати. Заходите просто на сайт і чекаєте десять секунд. І все, і вам скачується посилання. В смислі? Щось пішло не так. Повторити. О, все. Тут у вас іде якась перевірка, яка проходить за пару секунд. Чекаєте. Є. Ось, файл downloading вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Все, ось файл. Я його завантажую. Тут, звісно, купа файлів. А, ось наш мод. І ось тут є Atlas Client. Вибираємо Atlas Client.
Заходимо зараз. І в нас він скачується. Якщо б ми скачували імпорт до гри, у нас би скачувалось через Майнкрафт. Простий. У нас би переходило в простий Майнкрафт, воно би не бачило Atlas клієнта. І ось, Atlas клієнт розпочати імпорт. Успішно імпортовано УкрПВП пак п'ять точка п'ять. Усе. Так. Ось в мене п'ять точка три. Я активовую новий п'ять точка п'ять. Він фон ніяк не міняє. Щоб дізнатися, що є в тому текстурпаку, або я зроблю огляд завтра, або післязавтра, тому що завтра і післязавтра вихідні. І два відосика постараюсь випустити. Постараюся. Не впевнений, що вийде, але постараюсь. Або можете самі скачати по посиланню в описі. Е, ну, на цьому, в принципі, все. Всім дякую за перегляд. Ну і всім па-па.